Канал Андрій Стойгора пропонує щось. Осяяння пора, все навкруги причудово і мило. Дерева у лісі стоять вбрані у шати казкові. Здається, ніщо вже не вражає, та невже диво, в повітрі летить щось, летить швидко доволі. Невже неупізнаний літальний об'єкт, дивина? Дивлюся уважно на нього, я крізь об'єктив. Над озером й лісом літає, невже це не мана? Літає ще й як, і вертиться диво із див. Летіло, вертілось і впало додолу в одну мить, і вітер здійняв у повітря ще листя доволі, і листя в повітрі, немов ен ел о, летить і летить. Я постояв ще на березі, а потім пішов поволі. Підпишіться на мій канал під цим відео і будете отримувати мої нові публікації першими. Поставте лайк, натисніть значок палець догори під цим відео.